За зайняте перше місце у дитячій легкій атлетиці серед учнів шостих-сьомих класів нагороджується з виду метання малого м'ячика на дальність тридцять сім метрів. Тобто ніхто не міг подолати цей результат. Нагороджується Бурчик Володимир. Нагороджується команда Гайшинської гімназії за перше місце в турнірі з волейболу. Хай вони крок вперед зроблять, щоб ми їх побачили. Адже вони представляли не тільки нашу гімназію, але вони в подальшому представляли все наше, всю нашу територіальну громаду, місто в змаганнях на, в районі. Крок вперед, будь ласка, дівчатка, зробіть. Хто приймав активну участь? Це наші волейболісти.
Вітання, вітання!
Аплодуємо.
Молодці, чудово.
Це наша гордість, і я думаю, що не тільки в цьому році, тому що наші діти постійно приходять на тренування в наш спортзал.
Чудово, наша гордість.
Вони активні, вони спортивні, вони ведуть здоровий спосіб життя. Тобто і всім бажаю нашим підростаючим діткам, молодшим, рівнятися на них і, зрозуміло, старатися. Так, і ось дипломом нагороджується Гайшинська гімназія в етапі другої територіальної, значить, громади з виду спорту дитяча легка атлетика. Ми зайняли третє місце. Це також результат, тому що у нас в територіальній громаді дванадцять команд. Тобто у другому етапі двадцять п'ятих міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
За перше місце, за перше місце.
Вітаємо їх.
Ілонка Дем'яненко.
Я Ілону затримав, тому що грамотою вона нагороджується ще одне за перше місце у другому етапі п'ятнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Ілонка, вітаємо її!
Ілонка, вітаємо, вітаємо, всі Вітаю, Ілонка Дем'яненко.
Давайте я далі, щоб в п'ятому класі ми мали результат. Їздила до нас на область і також мала досить гарні результати. Також хочу, зрозуміло, що ми завдячуємо дітям за те, що вони разом з батьками активно приймали участь і їздили то по суботам, то по іншим дням вихідним разом із батьками, з вчителями на ці конкурси. Але також хочу подякувати всім вчителям, які активно приймають участь у цих конкурсах разом з дітками. І не тільки я, але і от з такими подяками від начальника відділу освіти я хочу нагородити подякою Шарій Наталію Васильівну, ученицю, учителя початкових класів, за високі професійні досягнення у справі виявлення розвитку навчання і виховання інтелектуально обдарованої учнівської молоді та підготовку призера другого етапу двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Ну, її вже вихованка отримала свою нагороду. Вітаємо! Так, це другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з трудового навчання від начальника відділу освіти Петра Ярмоленка.
Оля Федорівна Артишева. Вітання. Вітання.
Коли завжди результат переможця другого етапу п'ятнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка.
Таня Санька.
Професійні досягнення та підготовку переможця в другому етапі двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Вітайте!
Е,
Високі досягнення у навчанні. І це в нас Дем'яненко Ілона Андріївна, учениця восьмого класу. Таким похвальним листом від Міністерства освіти. Будь ласка, вітайте її. Вона досить молодець.
Ілонка Дем'яненко. Молодець. Вітання батькам, учителям.
Тож, шановні батьки, діти, ви наша гордість.
Молодці.
Ми працюємо тут для вас. Я хочу
Батьки, Випускникам разом. Разом.
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є. Мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під, сотні пісень. Новий ранок, і я вірю у наступний день. Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени, проблеми, на яких вчусь, які вчити подолати. Я хочу жити, я не хочу.
А, дзвоночки.